Росія, ідіть нафіг. Ідіть нафіг, іди нафіг, іди нафіг. Іди нафіг, іди нафіг, іди нафіг. І так, всім чики-брики, з вами я The Dealer. І сьогодні я продовжую проходити Granny Legacy. Ми, коротше, я поняв, як отримати фанатську кінцівку. Дивіться, в магазині мені треба купити Extra Option, він стоїть п'ять копійок. А щоб мені заработати п'ять копійок, коротше, треба пройти з бабою Грені. Коротше, ставимо п'ятий пресет і поїхали. Якщо хочемо быстро, якщо хочемо быстро пройти. Це відео буде коротке, бо я зараз знімаю десь. Я на двадцять третє лютого, я з- зараз двадцять третє лютого, я знімаю це відео для вас. Щоб ваш настрій розвіть, чи як там, щоб вам було інтересно, як получити кінцівку. Так, баба, треба дізнатися, де вона. Понятно. Ну, поїхали то проходить. Оп. Іди, блін. Тепер йдемо спускатись. Забирай. Так. Нам ще до Анжели треба йти вроді. Так, бабуля. Давай, іди. Отут все кидаємо. Коротше, отут зразу отак беремо і йдемо ламати провода. Так. Все викидуємо. Ну, пішли молоток забирати. Так, угу. Цифра два. Цифра два. Запомнили. Циферка два. Ну, поїхали. Так, ото, оно я бачу вже молоток наш. І ще не забувайте підписуватися, щоб у мене актив е, підріс. І да. Щоб у мене актив підріс. Так. Потім беремо це. Блі... Бляха-муха, як воно тут оп... Як дротик тут опинився? Опа, баба зникла. Берем. Беремо це нафіг.
Нічого, що ми здохнемо, нічого. Я тільки не знаю, де бабуся. Короче, дивіться. А ну подожди. Вона прийшла, да? Да, вона прийшла. Ховаємося в машину і ждем, поки вона зайде. І ждем, поки вона зайде. Так, вона скоро буде вроді. Отут наша двері знаходиться, коротше. Бабулька, давай. Ха! Пішли звідси. Тільки треба це швидше робити, да. Зараз вона здохне якраз. Во, якраз здохне. Оп. Коротше, забираємо все. Так. Я думаю, у нас все вийде. Це я так думаю. Так, нам треба вроді по отвертку йти. Так. Кстати, я хочу ремонт контролю взяти. Щоб від ба... Щоб бабка. Щоб бабка мене не вбила. Все, коротше. Бабулі немає.
Баби немає. А де вона? Чую. Дивіться, отак! Дивіться, ждем. Получа. Получила нафіг. <coughs> І так. Ідем по ключ, який, який у Анжели вирвало нафіг. І дивіться. Це, коротше, баба здохла. Так, отвертка є. А що тобі ще там надо? А, ну більше нічого, да. Все, більше нічого, поїхали. А подожди, навіщо мені отвертка, реально? Да, навіщо? Да, реально, навіщо? А ну подожди. Короче, сразу пишу. Там куда вроде нам? До ліфта? О, до ліфта якраз. Короче, до ліфта поїхали. Давай, їдь, їдь нафіг, їдь. Так, у нас вроде була цифра два. Есть. Ну, поїхали. Так. Ха! Ну, так ми прийшли.
Чекати будемо. Во, уже пішла. Ховалась. Да, вона йде. Ну так все, більше нічого, а що? Ну, блін, давай. Іде, йде. І ще вона йде. <coughs> На кінець. Все, коротше, пішли. Пішли ламати арбуз. І все! Все, ми гру пройшли, да. Все, ми гру пройшли. Здохла на дві минути баба Грені. Отут раз і заходимо. Все, ми пройшли, коротше. Це спідран, все. Так, і. На кінець! На кінець. Це так неочікувано було, реально, вона в цей раз быстро. І ми заробили п'ять монеток. Купляємо! Коротше, ми купили. Я бабу Грені, коротше, приберу. Музику приберу, поїхали. Коротше, зараз буде. Зараз ми встанемо. Коротше, коротше, я дивився проходження, там должен сейф появитися, правда. Дивіться. Зараз покажу вам, що тут е, сейф зараз появиться. Так. Ну, так зрозуміло. Ну, коротше, побігли. І тут. Стоп. Може, це респавн такий? А ну подожди, Holiday, Grandpa. Extra Trap Option.
А що це значить? Може, бабу треба до... добавити? Я, якщо що, бабу зараз добавив. Може, треба, щоб появився як? Коротше, треба, щоб там був, був сейф, щоб його відкрити, але він у мене не появився. Коротше, давайте завтра я буду проходити на всі кінцівки. І першу ми пройшли через двері, а скоро ми другу будемо проходити, але на це все. Не подожди. Стоп. А це був? Ну ладно. Е, коротше. Коротше. Е, ну так, як сказати, коротше. Барсін Control Option. А що це таке реально? Коротше. Я, коротше. Поки що я відійду від Ютуба, я буду старатися пройти Granny Legacy. Я буду питатися знайти, як сейф відкрити. Ну, зато ми пройшли бабку на easy, це добре. Ну, а добре. Не забувайте підписуватися на канал, ставте вподобайки та дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Пишіть коментарі, мені буде приємно почитати. Можете позадавати питання, я постараюсь на них відповісти. А з вами я був The Dealer, і всім пока-пока!